Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні демонструємо обладнання, розроблене на прохання наших клієнтів. Це система подачі води в гранулятор для зволоження сировини. Вода допомагає покращити якість гранул на виході, прибрати мілку фракцію, зробити гранули більшої довжини, а також може прибирати тріщини, які можуть утворюватися на гранулах. Наш досвід показує, що найкращі результати дає рівномірне впорскування води безпосередньо в камеру гранулювання. Таку установку легко додати до наявної лінії кормів чи пелет. Вона підходить під гранулятори будь-якої потужності. Стійка з форсункою та підсвіткою закріплюється на бункері гранулятора. Передбачено зручне регулювання висоти, кута нахилу форсунки, інтенсивності подачі води та ступеня розпилення цієї води. Пульт керування переносний і може розташовуватися в будь-якому зручному для оператора місці. Обладнання працює від мережі 220 вольт. Для безпеки експлуатації використаний 12-вольтовий насос та діодне освітлення теж на 12 вольт. Як бачите, форсунка створює практично невидимий потік дуже дрібних крапель, тому сировина зволожується максимально рівномірно, без утворення грудок. Підключення та використання системи подачі води не вимагає від оператора спеціальних знань та навичок. Конструкція максимально проста у використанні та ремонтно придатна. На цей товар надаємо гарантію 1 рік. Наші менеджери можуть проконсультувати вас щодо актуальної ціни та дадуть відповіді на інші питання по телефону. Дякуємо вам за увагу.